Доброго дня! Сьогодні хотів би показати ще одне використання нашого набору. Це нам написали наші клієнти, які вже в нас беруть багато наборів. Вони роблять іменно в такому варіанті, коли набір вже готовий буквально на четвертий день. Іменно 6 літрів готового напою на четвертий день. Це я показую другий варіант, і ще буде третій варіант, де ми з нашого набору отакого будемо робити 9 літрів. Ну, це буде в слідуючому відео. Перед тим я показував, як наші набори настаювати. Може бути лінк під відео, а може бути тут зараз вийде. Подивіться, це в нас класична стандартна ситуація. Зараз буде від клієнта інформація, але ми зараз теж почали їх так настаювати. Дуже класно виходить. Тобто, дивіться, що ми робимо. Ми беремо якусь кастрюлю, беремо, заливаємо сюди зразу 6 літрів готового напою. Я от залив 6 літрів, і тут я спеціально поставив ареометр. От в мене тут зараз 43 градуси. Старайтеся трошки більший градус заливати от при тому варіанті, тому що буде трошки випарування. Тому що ми цей варіант будемо підігрівати. Зараз ми включаємо нагрів і будемо... Так, нагрів пішов. Трошки ми поставимо тако. Так. І зараз будемо міряти температуру і будемо нагрівати наш алкоголь до 60 градусів. Це буде разом вже з інгредієнтом. Зараз 2 секунди, що то у мене тут показує. Тобто, що ми зараз робимо? Дивіться, ми беремо набор. Я буду показувати зараз багато іменно на лимонній вишні, тому що ми, по-перше, дуже вдало ми вибрали рецептуру. Люди дуже задоволені іменно від лимонної вишні. Дуже класний рецепт, дуже класний іменно кінцевий продукт виходить. Ми зараз ще зробили Двохлітрові варіанти, але ми їх будемо просто людям дарити. Тобто людина, яка в нас заказує щось на сайті, ми будемо давати в подарок іменно на 2 літри оту лимонну вишню, так, щоб людина собі могла попробувати. Дивіться, ми відкриваємо набор цей, і тут всередині є етикетка. Ви вважайте, якщо ви будете висипати її в банку чи там, то його, щоб ви ту етикетку забрали, щоб вона вам не попала в... О. Оця етикетка, де ви будете там собі клеїти на банку свою і там відмічати, вона от іменно є в наборі. Тепер ми все висипаємо. О. І тепер наша задача просто перемішати наші інгредієнти. І зараз ми маємо просто слідкувати за температурою. Тобто температура має дойти отаким повільним нагрівом до 60 градусів. 60-65 градусів. Тобто ми робимо такий, так якби можна сказати, чай. Ну, варіант чаю. Ну, ми не кип'ятимо, а просто доходимо до 60 градусів. Тому вам треба буде мати відповідний термометр і контролювати ситуацію, іменно температуру. Більше як 65 градусів не бажано піднімати, тому що іменно в 60 градусів воно чомусь виходить от саме краще. Це нам дали інформацію, дали клієнти, я не буду повторятися, але ми от провіряли різні варіанти. Ми навіть один раз закип'ятили просто, довели до кипіння із інгредієнтом, получилося не дуже добре. Тобто старайтеся так до 60-65 градусів дотягувати іменно температуру. То не буде довго, то буде так, ну, я не знаю, приблизно там 10-15 хвилин ви мали би потратити іменно на той варіант, щоб ви довели до температуру до 60-65 градусів.
Тоді що в нас виходить? В нас виходить така ситуація, що інгредієнти при тій температурі дуже добре і саме головне, що швидко вони віддають от свої елементи в алкоголь. Алкоголь дуже скоро витягує тоді, от робиться така, та якби, ну, витяжка така. Тому, дивіться, воно все нагрілося там буквально до 30 градусів, 35, а вже колір дає, бачите? Саме головне, щоб ви зараз, в даний момент, от дотягнули до тої температури таким повільним нагрівом і накриваємо кришкою, нічого не треба. Було би ідеально, якби ви просто от накрили кришкою, охолоджується до кімнатної температури, і потім ви переливаєте в якусь ємкість, закриваєте герметично. Но ми робили от прямо в кастрюлі ті і лишали. От, допустимо, нагріли, накрили кришкою, воно охололо, і воно так практично стоїть 3 дня. На четвертий день вже йде розлив. Тому трошки падає температура, градус іменно самого алкоголю, тому що при нагріві воно буде випаровуватися, і воно потім так якби і не, герметики нема, кришка тільки одна. Але дуже швидко і дуже класно виходить от кінцевий продукт. Потім фільтрація, і ми вже маємо готовий продукт. Ми ще до того вернемося. Тобто в нас сьогодні перший етап. Ми нагріємо, я ще покажу от іменно ту температуру, потім виключимо, поставимо кришку і почекаємо 3 дня. На четвертий день ви подивитеся, що вийшло. Я розлию це в бутилки, і ми вже так якби закриємо іменно той другий варіант. І потім будемо ще показувати третій. Зараз я доведу іменно до 65 градусів і продовжимо. А зроблю зараз паузу. І ось дивіться, 60 градусів буквально за 5 хвилин я нагрів, 5-6 хвилин. Я ще трошки потримаю іменно до 63-4 градусів. То буквально буде дуже скоро. Тому що вже бачите, як температура росте. Мушу включити витяжку трошки, бо алкоголь випаровується і воно та якби трошки так запах йде по кухні.
Ну от практично все. Мене 63 градуси, я думаю, що хватає. Що ми ще помішаємо. Дивіться, вже який колір, бачите? От чим воно добре? Тому що практично зразу інгредієнти починають працювати і вони вже дають от такий дуже класний колір. Вони зараз напітаються, впадуть ще на, ну, тобто в осадок випадуть деякі будуть так стояти. Тепер ми просто виключаємо нагрів, закриваємо витяжку і накриваємо кришкою. І тут важливо, щоб ви то не ставили в холодильник, а щоб ви просто залишили от іменно в кімнатних умовах, щоб воно собі так само охололо, воно прийме кімнатну температуру і залишити буквально на 3 дня. Таким методом ми получимо 6 літрів готового напою буквально вже на четвертий день. Воно настаюється, ми продовжуємо. Я ще вам покажу, як пройшло 3 дня, розлию бутилки, покажу, який колір, і так далі, і так далі. Продовжуємо. Дивіться, пройшло буквально одна доба пройшла. От як воно вже виглядає. Бачите, інгредієнти вже дали осадок. Дивіться, наскільки воно насичене вже. Тобто, але спішити не треба. Треба все-таки дати 3 дня, щоб воно постояло. І ви вже можете і на третій день, в принципі. Ми вже так і зливали. Але ідеально було би, якби 3 доби воно постояло, на четвертий ви зливаєте. Я чисто показав іменно, яка йде швидкість настаювання. Продовжуємо. І ось дивіться, пройшло 3 дня, сьогодні четверта доба. От дивіться, яка вийшла наливочка, настоєчка, тобто. Я спеціально тут взяв бутилочку, так, щоб ви подивилися, як воно буде гарно в бутилці дивитися. Це є отакий напій, який ви будете робити дуже швидко, іменно по тому методу. І якщо ви, допустимо, маєте, от іменно вам треба за 3 дня зробити готовий напій, ви можете спокійно використовувати оцей метод.
І воно получиться у вас практично так само якісно, як і при настаюванні там 2 тижнів. Я не буду вже доливати до кінця, тому що і так все ясно. От дивіться, як гарно. Воно, бачите, яка насичений, який класний напій. Ви лиєте бутилку, етикетка і вперед. І так у нас вийде практично з одного набору 6 літрів готового продукту за 3 доби. В дальніших відео я ще покажу, як робити третій метод, і ще покажу, як робити четвертий метод. Тобто 4 методи буде, і я думаю, що кожний ви повинні попробувати, тому що кожний метод має свої переваги, і ви при різних варіантах ви зможете використовувати один із цих методів. На сьогодні я закінчую. Удачі вам, здоров'я, тримаємося. До скорої зустрічі!